Шановні гості, дорога родина, добрий день. Ми збираємося вже додому, вже спакували все. Свята нас вже виганяє, каже, скільки можна жерти моїх курей і гусей. Їдьте додому. Звісно, що я шуткую. Якщо все зібрали, погода гарна, я ось навіть куртку не одягала. Ще десь маю перебачиться, приїжджає Сергійова двоюродна сестра, їздила тут, вони кажуть, гробки на кладовище прибирать. І заїде ще перебачиться, то секунду ще її ждем і їдемо додому. Нам. Бувайте здорові! Трішки сільських краєвидів та дороги для вас. Зовсім трішки знімала, бо ну, все одне й те саме, але може хтось не бачив, то подивіться, яка краса. Небо гарне. Привіт-привіт усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Плаття-терапія. Ми вдома нарешті, я ніяк не можу прийти в себе. Дуже важко мені після поїздки вернутися в свою колію, в своє русло. Ну, так завжди було. Я взагалі тяжко переношу якісь зміни, і кліматичні, і після поїздок завжди відчувається якась така втома, нічого не хочеться робити. Геть зовсім хочеться відпочити. Тобто для мене не туди, куди я їду відпочинок, а відпочиваю я завжди вдома. Отже, чим займаюся сьогодні? Сьогодні, оскільки ми приїхали, нам Свята дала, ну там качок, мабуть, що одну, і одного півника. І от нам ця качка, ну там трішечки ще було свинини, м'яса, ну так, знаєте, всього потрошку, а холодильник у нас не дуже великий. І от ця качка, вона не влізла в морозилку, хоча ми не планували її готувати з Сергієм. Є що їсти, бо ну скільки ж нам треба, ми удвох. Тож не арава така, як в селі, що їдять всі, бо працюють. І прийшлося пекти цю качку. Зараз от вона печеться, намазали її всім, чим є. Сіль, перець, чесник, соєвий соус, мед, якісь там ще приправки, лавровий листок, перець, горошок, ну все як завжди. Але оці всякі, знаєте, типа хмелі сунелі, отаке ми не додаємо, бо воно нам не смакує. Тобто такі, ну, самі звичайні, класичні приправи. Зараз ця качечка печеться в рукаві, трішки підпечеться, тоді перевернемо на другу сторону її. Зараз покажу, як сіє е, має. Тут трішечки я попрала свої речі, ті, що тоді перебирала ще перед селом, познаходила, може на гаражний розпродаж подивлюся. От. Сергій, добрий день.
Я знімаю влог. Що там наша качка? Чи качор? То качор, то не качка. Я відкрила вікно, бо дуже пахне на всю хату. Ти хочеш подивитися?
Повернуть.
А не лопне оця штука?
Не должна.
Ну. Кажу, що навіть ще не торби не розібрала, треба сміття винести, поскладати отам все. Ой, я так боюся.
Бійся.
<laughs> Бійся, каже Сергій. О. Постирала е, кросівки. В пралці я стираю. Сергій заправить шнурки. Постирала скетчерси. Треба, щоб Сергій, я не люблю заправляти шнурки, бачите, от стираю в стиралці, і коли я їх купляла, то прям написано було, що можна е, стирати в стиралці. Свята нам дала мішок цибулі. Я не знаю, для чого, їй нема куди дівати, ми привезли, я не знаю, що ми з нею будемо робити. Які у вас ідеї, зайчики, що можна зробити з цибулі? Ну, окрім дерунів, я не знаю, що їй робити. <laughs> Сумка.
Ну ти ж дивилася.
Га?
Ти ж дивилася.
Та ні, то якесь таке блюдо, що я його не буду їсти. В сиру цибулю наматують фарш і тушать. Ну, сира... Варена цибуля, це якось воно не очень. Ось Сергійові штани надо, моє плаття, оце все, що тут лежить, це все треба постирати. А, ну, тут чистенько, порядок. Кое-що я вже стирала, пооткривала вікна, щоб провітрилось. Та й таке, квіточки мої, до речі, без мене дуже хорошо виросли, поки нас не було вдома. Ну, були закриті вікна і було досить таки тепло. Тут багато нових листків. Тут ось дивіться, раз, два, три, три нові стрілочки випустила. Пальма з назвою якось Хемедорея чи якось так. І це чогось погано в мене. Росте це новий. В мене до повномасштабної війни, якщо ви пам'ятаєте, був дуже великий спатіфілум, він завжди-завжди цвів. Потім я в епіцентрі купила оцей малий, і він щось якийсь такий, ну, неудачний, видать. Ну, тобто він дуже погано росте, хоча умови ті самі, я знаю, як доглядати за квітами. Ну, а всі решта квітів ось тако гарнесенько ростуть. Тож буду займатися, звісно, що при... Що якось так сьогодні в голові важко. Ну, якось так воно, непонятно. То лі от погоди, не знаю. То лі якось так, е, друзі. Таке состояние, коротше, якесь таке. <laughs> Якесь таке состояние. Але помилась, помила голову, трошки привела себе в порядок. Думала, що сходити десь потинятися. То не знаю, піду чи ні, вже буду дивитися. І хочеться десь полазити, ну, просто тако, знаєте, пройтися, розвіятись. Я люблю тако походити, Це мене якось приводить, скажімо так, в мій феншуй. Походити, позаглядати. Хліб у нас є, молоко Свята нам домашнє дала, от ми його п'ємо, бо інше я не питиму. Я взагалі дуже людина, скажімо так, гидлива, ну це правда. Я не їстиму домашню продукцію взагалі чужу, якщо я не бачу, ну хто це. Тобто от Свята їм. Інші люди, навіть якщо вони гарні сусіди там будуть чи ще щось, ну я не можу. От в мене якийсь психологічний бар'єр, ну ви поняли. Молоко ще домашнє є, все остальне там Свята нам і сиру накидала, кажу, ми його стільки не їстимемо, винесемо воронам. Ну це правда. Ну не їм я таке. Жалко Світиного труда. Вона каже, я буду вважати, що я курям викинула. Ну це ж така. Світко, ти мене чуєш, так не можна. Я не знаю, що робити з цією цибулею, яку ти нам дала. Я поняття не маю. В холодильник воно не влазить, буде лежати. Що з нею можна приготувати? Ну, можна зробити, типа, цибуляників вмісто дерунів. Але ж, ну, стояти, терти, щоб очі вилазили, теж мені воно не к чому. Не знаю, <laughs> будемо дивитися. Хоча в нас є м'ясорубка, можна в ній, типа, перемолоти, зробити фарш, подумаємо. Ну, їсти цибулю теж. <laughs> Знаю, що робити. Та й таке. Нічого нового особо, все в порядку, все благополучно. В квартирі було дуже душно, бо були ж закриті вікна, а я не відкриваю, бо колись я пам'ятаю, що відкрила, була на провітрювання, був дуже сильний вітер, і прямо на підвіконні була вода, вітер і дощ. То тепер, я думаю, хай краще провітрю, ніж буде потім дощ на підвіконні. Дивилися ми Євробачення, вболівали. Я думаю, що всі вболівали. То не спали довгенько, бо дивилися, кажу, витріщали очі. Хоча все так бачили і все, в принципі, було спрогнозовано, але ж, ну, таке, подивилися. Сергій каже, що спочатку йому цей хлопець, який переміг, не дуже сподобався, ну, через його, мабуть, що зовнішній вигляд, бантики, оці все. Але коли він е, пішов до якогось там блогера і розказували за цього хлопчину, який він, я кажу, божечки, теж якась, знаєте, бідося, <laughs> нещастя. То все нормально, каже, я поміняв про нього свою думку. І він дуже підтримує Україну, тож таке. Це не наше з вами діло, за кого, скажімо так, голосують люди. Судді то і так зрозуміло, бо коли йшло голосування, я кажу, що голосування суддів, Євробачення, це ж не про пісню. Це ми можемо з вами оцінити, як яка країна ставиться до нас по оцінках. І одне для одного. Тобто це політичні оцінки були, оцінки суддів, журі. А ось вже за кого голосували люди, тут вже ми бачимо, яка пісня. Хоча мені дуже сподобалася Норвегія, <laughs> яка отримала дуже мало балів. Знаєте чому? Цей всей experience, тому що вона не вимахувалась, вони були собою.
Я так розумію, що співали про якісь свої природні оці сили, туди-сюди, так як в них це було в старовину. Оце мені сподобалось. Хоча, звісно, що це типа не формат Євробачення, туди-сюди, але це захопливо дивитися, як якийсь моторошний фільм. Ви не подумайте про цю чортиху із бісом, там, що була друга чи третя. Ні, я говорю саме про Норвегію, де були сили природи, вони там грали і на барабанній установці, таке всяке. Ну, тобто, це все дуже суто індивідуально. Також мені дуже сподобався виступ Ізраїля. Дівчина дуже гарно співала. От це мої особисті, скажімо так, вподобайки. Ну і наші дівчата, звісно, що Україна, дуже гарний виступ. І Італія мені сподобалась саме по вокалу, по те, який був номер. А та дивна дивина не дуже сподобалась, ну але я маю на увазі всі решта виступів. Там були такі, як в нас ото наркомани на городі. Хоча, ну як, порівняно з іншими, наприклад, роками, то вокал і номер, сцена, це все ну, з кожним роком стає більш високого рівня. Ну, якщо ви дивитесь і цікавитесь цим всім. Висловлюю свою власну думку, те, що сподобалось мені. А взагалі, зайчики, пісні то чудово. Кожен народ може співати, як йому хочеться, тому що це фольклор, і багато країн, як ви бачите, повертаються, співають вже на своїй мові, тому що це чудово, коли кожен народ, він виділяється. Не так, що всі на один мотив, на, в одних костюмах. Добре, що кожен вже виділяє свою якусь індивідуальність і особистість. Ну що ж, на цьому буду з вами прощатися. Бувайте здоровенькі, у нас буде качка, хоча ми ще не доїли те, що вчора готували. Вчора в нас там було трішечки грибів і м'яса протушили, воно ще є. Салат з капусти свіжої, ну, молодої. Вона зараз вже коштує зовсім недорого, і огірочки. Після Пасхи, зайчики, можете йти тепер і купувати все з великими знижками. Все, що ви хотіли. Тому що ціни в нас на продукцію перед Паскою задрались, а зараз його вже ніхто не бере, то хто хотів спробувати там купити, наприклад, якесь там панетоне чи якісь вкусняшки, то зараз можна йти купляти сміливо, бо на нього вже точно буде п'ятдесят відсотків знижки. На цьому все. Бувайте здорові! Бажаю вам всім гарної днини. Хоча в нас, мабуть, що буде дощик, все затягнуто. Ну, але то ж таке, природа, вона сама вирішує, що їй треба, дощик чи сонце, то не нам з вами вирішувати. Все, всім пока, бувайте здорові!